Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас п'ятнадцяте, тринадцяте, вибачаюсь, листопада. І ми продовжуємо наші роботи на винограднику. Там потихеньку пакую саджанці, ваші замовлення відправляю. І тут, поки немає дощу, а то кожен день дощ, подивіться, ось на листу вода стоїть. Видно, да, водичка блистить. Та й тут калюжі під ногами, подивіться. Вода, дощі кожен день. Але сьогодні трошки дощ наче перестав, бо вчора ще йшов ввечері, то так потрошки починаю обрізати. І хто бере у мене саджанці, то часто запитують, я новачок в цій справі. Розкажіть, будь ласка, яка у вас схема посадки винограду, як ви обрізаєте виноград. І ось рішив зняти сьогодні відео на цю тему, щоб вже було всім доступно. Ну, це відео для новачків, хто вже давно займається виноградом, то я думаю, вам буде не цікаво, можете зразу пере-, перемикатися на щось цікавіше. А ми зараз розпочинаємо. Ось дивіться, наприклад, старі ряди, старі кущі. Ось у нас, наприклад, наприклад, Алвіка. Дивіться. Ось скільки вона займає місця від стовба. Ось веду. І до стовба. Тут п'ять метрів. І це все займає один кущ. Далі йде. Це ще, до речі, ось на пасинках ще гронки висять. Ще доволі така непогана, хоч ягода пройшла морозом. Але доволі солодка. Це також на пасинку. Так, відволікаюсь. Ось Алвіка п'ять метрів. І ось збоку красавчик. Бачите, також він займає площину від стовба і до стовба. Також п'ять метрів. Все ось лози. Тут я вже листя обірвав, щоб вам було краще видно. Ну, звісно, такий кущ на таку ширину на п'яти метрах він буде нам давати від сорока до вісімдесяти кілограм ягоди. Ну, звісно, якщо не буде, якщо не буде ніяких катаклізмів, не виб'є мороз або ще щось весною, весняні заморозки. Тому що місця для нього багато, ми залишаємо тут сорок десь ось таких плодових лоз. На кожній лозі грона, ну, в середньому хай кілограм, а то є по дві грони, то ну, десь від сорока кілограм. Ось напротив Що це у нас тут таке? Це, це перещеплений, ладно, йдемо. Ось юбілей Новочеркаська. Також дивіться. Старий кущ. Листя не загорнув, вибачте, я думаю, вам видно. Ось такі рукава на землі лежать. Ну, зазвичай він дає нам кілограм в середньому п'ятдесят-шістдесят врожаю. І тут зараз ще позалишали на пасинках, подивіться, на, на тринадцяте листопада. Ще скільки пасинкового врожаю. Хоча основний врожай ми зняли ще в серпні місяці. Тут дивіться ще скільки він на пасинках накидав. Ще дивіться, скільки, скільки ягід. І на секундочку тринадцяте листопада. Ну, ягода вже теж пройшла морозом. Солодка, звісно, не така вона, як вона літом була на смак. Вже вона така трішки водяниста, то дощі два місяці. І вже було декілька морозів, мінус чотири було і мінус три. То вже така, але як нема ніякої, то можна з'їсти і таку. Так, ну я думаю, з такою обрізкою, з великим кущом вам зрозуміло, а мене часто запитуєте ви, як обрізати, коли кущ від куща там метр чи два, коли дуже близько. Ну тут бачите, від стовба до стовба. Оце, оце його територія цього куща. Зараз підемо, я вам покажу, де я вже пізніше вже став насаджувати густіше, тому що території мало, а хочеться додати ще якихось сортів і форм. Тому вже починаємо вже густіше їх один до одного тулити. Вже півтора-два метри один від одного переходимо до іншого куща. Так, ось дивіться, тако відійду далі. Дивіться, кущ від куща півтора метра. Ось один кущ і ось другий кущ. Це у нас аватар. Так, тоді далі біля цього куща є бірочка також абажур. І від цього куща вже до слідуючого. Це у нас Знову аватар. Дивіться, і вони один від одного, ну, півтора-два метри. І як, як його обрізати? От минулого року ми вигнали з вами чотири рукави, посадили ви кущик, допустимо. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, посадили ми, це у нас червоний принц. Дивіться, посадили минулого року і вигнали ось один, два, три і он четвертий рукави. Ось такі чотири рукави ми вигнали. Так, і переходимо знов сюди. Вигнали чотири рукави. І нам потрібно їх ложити вже на плодоношення, ось на цей дріт. Вже на слідуючу весну. Вон ті чотири рукави ми вже положимо на перший дріт. Ось так, як ось цей був прив'язаний, і з нього вже з бруньки пішла лоза догори. Ось така вигналась. І так як тут місця мало один до одного куща, то це він займе ось, ось дивіться, ось аватар межує, а ось уже абажур межує. Ну, вам так погано видно, звісно. І це тут виходить ось кущик, вон голова куща. І ось уже закінчується його місце, бо тут уже другий, вже аватар межує. Оце воно, оце виходить, оцей простір цих пів метра, оце буде виділено для цього абажура. Що ми тут зможемо отримати? Тут ми залишимо максимум вісім лозок отаких догори. І це ми отримаємо вісім грон. Тому що рукави знизу ми обрізаємо, щоб там не було лоз, щоб вони були чисті. Ну, от типу ось так. Ось в аватара лежить рукав, бачите? Там все, що росло, ми все виломали. І вже далі вон там, вон там вже пішла плодова стрілка. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Тому як ми робимо в такій ситуації, як вони близько один до одного? Ми робимо, ось зараз ми обрізаємо аватар і ложимо ось цю плодову стрілку сюди до абажура. І плодоношення буде не в цій частині напроти ось аватара, а плодоношення буде напроти абажура. Ось в цій частині. А ось рукавчик абажура. Ми також зараз ложимо на цей дрітик, обріжемо, ну не зараз, весною. І плодоношення буде напроти аватара. І кому відомо, кому вам не відомо, чим більше старої деревини, ось чим довший такий рукав, тим більше буде рости, тим краще буде рости лоза і буде краща, більша грона і більша ягода. Тому що більше сили буде в куща. Вон, бачите, вже який товстий рукав такий. І ми його будемо аж туди обрізати такий довгий. І ось цей крайній. Ось тут ось ці всі ми зріжемо на ріжки поки що. А ось цей самий крайній, ось дивіться, який потужний приріст. Ми вже його положимо вон туди на плодоношення. Зараз я поставлю на паузу, чи як це вам показати. Зараз дивіться, я відщібну ось ці лози, повідщібаю. Я положу, зараз вам покажу. Так, ось дивіться, абажур. Ось його рукавчик я вже відщібнув. І на наступну весну ми його будемо ложити ось так на самий нижній дріт на плодоношення. Дивіться, бачите, як він від землі пішов. Так, щоб він у нас не стоя привикав, задерев'янів, а щоб він ось так лежачи у нас привикав. Так як ось той рукав, бачите, він лежачи. Коли ми зараз будемо його на зиму вкривати, то його не треба ломати, він уже сам лежить. Ось тільки ті тоненькі ми відщібнемо і кинемо на землю. Ось туди і прикопаємо. Так, дивіться, ось це буде тут абажур, а тут напротив аватар. Бачите, да? І ось тут, отак ми його намотаємо. І з цих бруньок догори весною вже підуть лози. І тут будуть грони напротив аватара. А аватар ми зараз обріжемо. Так, тут пішов п'ятий рукавчик ми виростили. Ось зараз ось так його. Дивіться, ось тут зараз обрізаємо на, на сучок заміщення. Зараз я вам покажу. Ось так на одну, дві бруньки. На дві бруньочки ми відрізали. Зараз я їх витягну. Поставлю на паузу, щоб не займати час. Так, ось, ось тут зрізали ми на сучок заміщення. А ось тут дві у нас є лози. Це вже на слідуючий рік у нас буде посилене таке плодове звено. Ми залишаємо не одну, а залишаємо дві плодових стрілки. Це у нас абажур. Це ще один рукавчик ось цей, зараз я його відщібну. Поставлю на паузу, щоб він вам не заважав. Зараз я покажу.
Так, повідщибав, дивіться. Ось тут ми обрізали на сучок заміщення, залишили дві бруньки. Тут залишили дві лози, дві плодових стрілки. І в наступному році ми їх ось так підв'язуємо на перший дріт. Дивіться, ось так він буде підв'язаний сюди. Незручно одною рукою. Так, дивіться, ось так буде лежачи рукав, він так собі привикне. Лежачи, щоб він не стоя, задерев'янів, став такий товстий і, і догори. А ось так, щоб він лежачи привикав у нас. І ось таких дві плодових стрілки, це ми прив'язуємо ось так в кучу їх зв'язуємо на всякий випадок. Якщо одна брунька в наступному році в нас от пішов пагін, зелений приріст, і на ньому немає грони, то ось на другому, на другій лозі ось ця брунька може піти з гарною гроною. Тоді ми будемо робити вже проломочку зеленими операціями. Або десь щось підмерзне. Ось ця брунька може підмерзнути на цій лозі. І вже у нас тут вийде прольот. А нам треба, щоб тут займало ось це пространство. То на цій лозі брунька може бути жива. Тому ми ставимо по дві штуки і робимо посилене таке плодове звено. І ось ці дві лози аватара будуть напроти абажура плодоносити. А від абажура, ось від голови куща, ми підв'язуємо напроти аватара. Ось так. Тут ось ці нижні ми будемо виломувати всі бруньки зелені, аж сюди до першої проволоки. А ось вже ці, що на проволоці, вже підуть вони в ріст і вони будуть вже з гронами, з урожаєм. Ну, я думаю, що вам зрозуміло, як це воно має бути. Ну, я для наглядності піду намалюю краще на листочку. І ось в нас ще є, дивіться, ось я ним шевелю, цей тонший. Ще п'ятий рукавчик є аватара. Ми його можемо також загнути сюди. Ось так вигнути, щоб у нас ось це місце тут на проволоці не пустувало. І тут вже будуть лози догори. Тут буде абажур і аватар. І далі так само. Ось збоку Купець. Теж ми ложимо його, ось крайня лоза. Ми ложимо сюди на місце аватара, ось сюди на цю проволоку. А ось цю лозу ми ложимо сюди на місце купця. І так ми зміщуємо плодоношення в сторону. Ми маємо довгі рукави, кущ має силу, і ми будемо отримувати гарну ягоду, гарні грона і гарний врожай. Ну ось ще одна забажура. Лоза також ми її відстібаємо. Так. Ось лоза, дивіться. Це від абажура, ось вона. І ми її ложимо на дріт. І ось напроти аватара буде плодоношення. Також дві, дві плодових стрілки буде. Ось, тікай. Ось буде одна і друга. Бачите, дві штуки. Це на всякий випадок, або десь якась брунька підмерзне, або десь якась буде без грони, піде лоза, холостий пагін, то ми завжди отримаємо врожай. Так, а скільки залишати бруньок, дивіться, минулого року Віка знімала, ось так собі повішали лозу на дріт і, запис, і запитували в коментарях, скільки потрібно бруньок, бо хтось там десь, я там бачив когось, що хтось лишає ось тільки шість-вісім бруньок. Ви можете залишити геть тридцять бруньок, якщо у вас лоза ось така довга. Але весною ви можете виломати. Ось залишити цю, цю виломати. Ось слідуючу знов виломати. Залишити ось цю. І на цю геть трьохметрову лозу ви можете залишити так само тих шість чи вісім бруньок. Але у вас буде запас деревини, потужна лоза. Ви будете бачити, скільки у вас є грон, тому що можуть бути холості десь після весняних заморозків. Ну а обрізати що? Зараз основне обрізати, ось край лози не визрів, тому його треба, бачите, воно зелене. Тому ми просто відрізаємо його до, до визрівшого. Ось так зелене відрізали і все.
І зараз це я вам так показав, як воно має бути прив'язане вже на наступну весну. А зараз я його відв'яжу. Ми його будемо ложити, листя загорнемо, будемо ложити і прикопувати на зиму. Тут також дивіться, яка вона довга йде. Тут є одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три бруньки. Ну, зеленими операціями ми їх проломаємо, так, щоб у нас, ось дивіться, як лоза від лози йде. Ось, ось так, сантиметрів п'ятнадцять. Бачите, тут трошки густіше. Ну, коротше, зеленими операціями будемо проломувати. І аналогічно ось тут так само аватар. Зараз я вам підемо, краще я вам намалюю. Тому що товаришу я обрізав, показував, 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 це туди, це туди. Каже, я нічого не поняв. Тоді я вже намалював йому на листочку. О, каже, а тепер вже поняв. Зараз підемо, я вам краще намалюю. Так, ось дивіться, ось допустимо, це в нас ось є стовп. Ось другий стовп. І ось третій. Тут ось дріт, це перший натягнутий, другий, ну і так далі. Третій. Ну, хай там буде, хай чотири. Так, чотири дроти. Ось у нас росте кущик ось тут. Так, чотири рукави. Так, видно вам, да? Ось другий кущик. І ось тут третій кущик. Так, це ось тут ґрунт. Ось так. Так, і ось це на, кож... на кожних цих рукавчиках пішли у нас догори вже лози на плодоношення. Ось так. І тут так само. Так, ну зрозуміло. Ось так ростуть лози, дивіться.
Ось ми беремо від голови куща ось першу лозу і другу лозу. Це ми будемо ложити дві. А що пішло далі, ось це, ось це все, ми відрізаємо. Ось ці лози ми викидаємо. Ось просто беремо. Ось так. Бачите, вирізали. Ось це все, що було лишнє. А ось цих дві ми залишили і на наступну весну ось цю положимо сюди, ось так. І ось цю положимо сюди на перший дріт. І тут так само. Ось так їх росло, тут хай десять штук. Ось цих крайніх ми відрізаємо, викидаємо, а перших дві від голови куща ми залишаємо на плодоношення. А це все ми вирізаємо, викидаємо. Чи беремо на саджанці, чи, чи кому куди треба, чи на прищепи. Залишаємо від голови куща перших дві. Бачите? До речі, хороші ручки зараз випускають дітям. А то колись в школі, колись в школі лезвійкою там стирали, якщо погана оцінка, вирізали. А це можна собі написав якусь помилку, раз зітер. Дивіться, намалював, стер. Ручка отлічна. Хороша для підробки документів. Щось написав, стер і все. Ну, це я, звісно, жартую. Бо це вже буде триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу. Так, ну я думаю, що вам зрозуміло. Дивіться, або я намалюю ще другий малюночок. Ось так вони всі росли догори. Ось так догори росли. Зараз ось знов стовп. Стовп. І ось буде тут о кущик. Ось так тут кущик і тут кущик. Зараз по два рукави. Проволоку не малюю, ну першу намалюю. Ось це рукав, тут ми всі бруньки обрізаємо, осліплюємо, щоб до проволоки в нас тут рукави були чисті. А ось, якщо вам ось видно, ось це, що ми залишили при обрізці, ось такий батіг, ми його ложимо на плодоношення аж на цей.
І плодоношення піде ось тут. Бачите, не напроти своєї голови куща, а напроти другого куща вже підуть весною прирости. А з цього ось цю лозу ми ложимо сюди. І тут підуть прирости вже напроти цього куща, бачите, міняємо їх місцями. І так само на цю сторону. Пішло плодоношення сюди, а ось тут кущик росте, і ми ось його рукавчик ложимо сюди. І плодоношення йде звідси. І так ми отримуємо довгі такі рукави. Вони мають більше потужності, і ми будемо отримувати гарну ягоду. Ну, я думаю, що якось я вам об'яснив. Звісно, немає світла в нас на темно. Ну, подивлюся, якщо відео буде неякісне, то не буду викладати, попробую змонтувати. Ну, на цьому все. Якщо щось буде незрозуміло, запитуйте, я вам покажу ще раз, як воно робиться вже на, наглядним способом. Може, поставлю на штатив телефон та й зніму. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.